Всім привіт! Сьогодні в нас вже десяте січня і вже не за горами весняно-літній сезон розпочнеться. Посівна. Тому вирішили не чекати до останніх моментів і будемо потихеньку підготовлюватися до весняної посівної. Сьогодні хочемо перевіяти на насіння ячмінь. Планую цього року посіяти п'ять гектарів ячменю. Не знаю, як воно буде, але поки що планую посіяти п'ять гектарів. Тому що займаюся ще тваринництвом, а саме свинарством. І ячмінь потрібний для відгодівлі. І щоб не купляти, потрібно посіяти більше. Сьогодні сіємо, сіємо, віємо ячмінь, перевіваємо. І ще є яра пшеничка, також потрібно перевіяти. Погода у нас сьогодні трошки спортилася, йде дощ. Вже пару днів плюсова була температура, а зараз якийсь вже моросить дощик. Але ми в ангарі, нам воно, як би сказати, не страшно. Ну що ж, будемо розпочинати працювати. Сміття є трохи, тому треба перевівати. Зразу переважуємо, щоб потім перетравлювати, вже розраховувати протруйника. І так навіяли ми двадцять шість мішків ячменю. Тут їх склали. А ось це складена яра пшениця ще, але вона не перевіяна. Її ще потрібно буде віяти. Також буду його цей сіяти. Ну, думаю, двадцять шість мішків на це у мішкові ми переважили по сорок п'ять кілограм. Я думаю, мені на п'ять гектарів має вистачити. Ну, звісно, це яка норма буде, але думаю, що повинно вистачити. Ну що ж, на цьому своє відео буду закінчувати. І продовжуємо, продовжуємо готуватися до посівної. Наступний раз буду віяти яру пшеницю. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.